Взимку так важливо отримувати всі корисні елементи і вітаміни із овочей та фруктів. Для цього на столі повинно бути все свіженьке, не консервоване. Але зелень, авокадо, ті ж банани чи хурма досить швидко чорніють і в'януть. Сьогодні поради для господинь, як зберігати продукти свіжими на тривалий термін. Авокадо містить вітамін Е, фолієву кислоту, калій, фосфор, магній, залізо і натрій. Дуже корисний плід. Авокадо використовують для приготування різноманітних сендвічів, легких закусок та салатів, але цей продукт занадто швидко окислюється. Тож є проблеми з його зберіганням. Як обрати стиглий? Звертайте особливу увагу на колір шкірки навколо плодоніжки. Якщо шкірка в цьому місці коричнева, плід скоро буде перезрілим. Жовтий колір – це ознака того, що авокадо ще потрібно полежати, аби набути оптимальної зрілості. Зелена шкіра біля плодоніжки вказує на те, що авокадо оптимальної стиглості. Але якщо обирати авокадо сорту Хас, це коричневі плоди, то ймовірніше за все він буде стиглим. Щоб якомога довше зберегти цей продукт, треба дотримуватись простих рекомендацій. Стигле нерозрізане авокадо слід зберігати в холодильнику протягом двох-трьох діб. Якщо ви купили недозрілий плід і не розрізали, то при кімнатній температурі він дозріватиме два-три дні. Потім помістіть в холодильник для зберігання. Якщо розрізали стигле авокадо, зберігати треба тільки в холодильнику, бо потемнішає. І не викидайте кістку. Залишайте на зберігання половинку разом з нею. Це допоможе ефективніше зберегти свіжість плоду якомога довше. Але є секрет. Щоб не тьмяніли зрізи авокадо, збризніть їх лимонним соком і щільно притисніть половинки. Загорніть в харчову плівку і в холодильник. Ще можна змастити зріз оливковою олією і зберігати в щільно закритому контейнері. Це теж не дозволить зрізу темніти. Справа в тому, що плід окислюється, а плівка від олії перешкоджає доступу повітря. Кажуть, що авокадо можна заморозити, почистивши і нарізати кубиками, але розморожений фрукт буде не такий смачний, як свіжий. Ну, втім, на вміст корисних мінералів, вітамінів та цінного рослинного жиру це не вплине. Але краще готуйте одразу страву, якщо бачите, що авокадо перезріває.
Як зберігати банани, щоб не почорніли? Дієтологи рекомендують перед вживанням бананів промивати їх під водою, щоб змити зі шкірки хімікати, якими обробляється плід. Ну а чорні банани взагалі не варто їсти. Але ж вони так швидко чорніють. Тож, щоб подовжити термін придатності жовтих красенів, є кілька порад. Важливо купувати банани зеленими та дозволяти їм достигнути вдома. Рекомендується зберігати банани у прохолодному, не вище дванадцяти градусів, сухому місці, захищеному від сонячного світла, але не в холодильнику. Холод пришвидшить процес чорніння. Максимум кладіть плоди в дверцята або в спеціальний відсік для овочів і фруктів, загортаючи банани в папір. Папір забиратиме на себе зайву вологу і банани залишаться жовтими. Також потрібно тримати банани подалі від інших фруктів. Це принесе користь як банану, так і іншим. Вся справа в тому, що під час достигання банани виділяють газ етилен, який змушує інші фрукти дозрівати і псуватися швидше. Необхідно виймати банани з пластикових пакетів, в які вони упаковані, тому що пластик утримує вологу, яку банани виділяють через газ в міру дозрівання, і почорніють вони в рази швидше. Якщо ви купуєте грони бананів, то залишайте їх в підвішеному стані і не кладіть на кухонні поверхні. Ну, невідомо, де можна підвісити банани у стандартній кухні, але така порада. До речі, у холодному приміщенні без доступу світла підвішені на мотузку банани можуть зберігатися до двох тижнів. Ну, що зберігається дійсно довго, так це мед. З цим проблем немає, але мед може кристалізуватись. Його корисні властивості не змінюються, але їсти доведеться вже не з таким задоволенням, як тягучий і прозорий. Проте цьому теж легко зарадити. Насправді в тому, що мед зацукрувався, немає нічого жахливого. Бджолиний продукт складається на сімдесят відсотків з глюкози і фруктози. Згодом, якщо мед натуральний і свіжий, а також неочищений, він починає кристалізуватися. Якщо ви зберігали мед в холодильнику, то процес кристалізації почнеться швидше. Так на мед впливає волога і холод. Для того, щоб швидко і безпечно змінити текстуру меду і зробити його більш рідким, можна скористатись перевіреним методом. Викладаємо мед в каструлю, робимо водяну баню. Кастрюльку з медом ставимо в каструлю побільше, так, щоб вона висіла і не доставала до дна. В більшу каструлю заливаємо воду і нагріваємо до сорока-сорока п'яти градусів. Тримаємо у воді сім-десять хвилин, постійно помішуючи мед. І коли кристали розчинились, переливаємо його в підходящу тару. Важливо, що нагрівати воду сильніше, ніж до зазначеної температури, не можна, інакше мед втратить усі свої корисні властивості.
Ну і трохи про зелень. Можна зберігати зелень в холодильнику у вакуумному контейнері із якісного пластику. Або помістити її у звичайній скляній банці з герметично закритою кришкою. Важливо перед цим уважно переглянути всі трави, щоб в банку не потрапило пошкоджене листя і коріння через те, що вони можуть загнивати. Можна поставити пучок в банку з водою, як вазу, і накрити зверху пакетом. Це якщо використаєте зелень найближчим часом. Хороший варіант – вимити, просушити, загорнути в паперові рушники і розмістити в зоні свіжості. Це відсік холодильника у вигляді контейнера, що розташовується поблизу морозильної камери. Ну, на сьогодні все. До зустрічі!